І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо строїти і битися проти скібідістів. Ось. Спершу ми строїмо. Так. Робимо ідею. Збираємо гроші. Так. Гроші. Беремо, строїмо. Так, друзі. Лайк я не ставлю. Робимо далі. А ні, не можемо. Так. Строїмо. Так, о. Activate можна. Вантузмен даже. Ого. Ай, не хватає. Друзі, робимо це є. Так. Ждемо. Чи не ждемо? Зараз збираємо. Так. Строїмо далі. Так. Робимо. Гроші є. А треба ще. Та давайте. Та дайте гроші ви. Так. Строїмо. Так, так, так. Беремо гроші. Друзі. Так. Фух. Ну, підтримуйте мене лайком і підпискою на канал. Мені буду. Я, б- якщо будете підписуватися, я буду частіше робити відео. Тому давайте. Бо в мене нема мотивації без ваших лайків і підписок. Якби хтось підписався, то може мотивація була б робити відео кожен день. А може, взагалі кину канал, якщо не буде нічого. Тому ті, хто мене зараз дивиться, прошу, поставте лайки і підпишіться на канал. Так, ми зараз строїмо. Зараз будемо робити ворота. Так, беремо гроші. Строїмо. Не звертайте на те, що лагає, тому що я тут не знаю, як це зробити, щоб не лагало, бо я вперше зайшов. Ось ворота, як ви бачите. Ми можемо стріляти по скібідістам. Чи ні? А, ні, не можемо їх убивати. Так, ідемо строїти. Але спершу треба взяти грошей. Так. О, у нас оце є. є.
Вісім патронів. Строїмо. Щоб далеко завжди не бігати. Так. Зброя. Строїмо. Другий етаж для агентів. Ось зброя. Так. Строїмо далі. Так. Так, так. Це що? О, тут можна стати агентом. Диви, дивіться. Цікаво. Так. Построїли. Ну що це таке? Дізнаємося пізніше, я думаю. Зараз нам треба построїти. Тому так, друзі, строїмо. Так, так. Ось. Як ми бачимо, що ми могли стати агентом. Беремо гроші. Так, що це таке? Пізніше дізнаємося. Зараз треба построїти нам. Так. Друзі, цікаво. Що тут таке? Строїмо отут. Це якась будівля. Цікаво. Сьогодні ще ми зро... постріляємо по скібідістам, але, друзі, відео невелике буде, тому що, я ж кажу, немає, мотив... немає мотивації, щоб робити відео. Тому, якщо ви хочете, щоб були відео довші і було їх більше, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І як буде на відео два лайки, я зроблю продовження цього, цієї гри. І ще й потім напишу під описі під відео, як вона називається. Тому підписуйтесь, ставте лайки, я вас люблю, підписники. Тому бажаю всім гарного дня, всім удачі, всім пока.